Я вас запевняю, і Камалу Харріс міряли, і Мішель Обаму міряли, і Хіларі Клінтон міряли. Це і фокус-групи проводили і так далі. Але ну Байден був таким такою консолідуючою постаттю для а, демократичної партії. Чи а, додасть зараз балів? Ну, подивимось, тому що в дійсності дуже мало часу. Дуже мало часу. Дивіться, з'їзд, по-моєму, буде аж одинадцятого серпня. Ви правильно сказали, там можуть бути питання по процедурах. одинадцятого серпня це, ну, через, вважайте, через три тижні. Тобто ще кампанія не почалася, невідомо, як вона ще ведеться. Тому дуже в дійсності багато питань щодо виборчої кампанії демократів. А у республіканців ще все вже зрозуміло, вони задають запитання. І не будемо забувати, що там не прямі вибори президента. Тобто народ там напряму не обирає кандидата. І можна набрати більшу кількість голосів, але програти вибори, тому що там фактично, фактично обирають президента навіть не народ, а штати е, через систему виборників. Тобто, якщо навіть у штат, наприклад, припустимо, кандидат виграє п'ятдесят один відсоток, а сорок дев'ять відсотків виграє інший кандидат, то ці сорок дев'ять відсотків фактично не зараховуються цій людині. Воно зараховується тій людині, яка виграє штат. Тому там може бути ще дуже багато в дійсності нюансів. Зараз у демократів ну, достатньо така, ну, знаєте, те, що називається, хто зараз диктує порядок денний? Диктує порядок денний більше, звичайно, республіканці, тому що після е- замаху на Трампа у них з'явилася безпрограшна позиція, можна постійно звинувачувати адміністрацію Байдена в організації замаху на Трампа. Сьогодні, до речі, будуть слухання в Конгресі, у Палати представників викликає голову секретної служби та багато чого іншого вони активно будуть торпедувати. Ну, от як вчора Джонсон заявив, що якщо е, Байден не спроможний бути, е, бути в виборчій кампанії, то значить він не спроможний бути президентом, нехай йде у відставку. Тобто є, <coughs> є е, активність і е, те, що, те, що можна зараз пред'явити виборцям, а у демократів буде велика поки що невизначеність. Подивимося, скільки вони зможуть у цьому поратись. Хоча у них, у них є, звичайно, перевага, бо, знаєте, як говорять в Сполучених Штатах Америки, президент – це завжди новина, тому він все рівно потрапляє в будь-які новини.